Я не з криці, не з каменю, не з туману. Я з крові, з пам'яті й честі. Я з того поля, де падали, щоб ми стояли. І я стоятиму. Я не обіцяв бути безстрашним. Я обіцяв не відступати. Я не клявся не впасти. Я клявся піднятись. Я не просив легкого бою. Просив бути в строю. Я не знаю всіх відповідей, але я знаю, що правильно. Я не хочу війни, але я її не боюся. Я не шукав смерті, але вона приходила, і я навчився говорити з нею як з рівною. Я той, хто пам'ятає і діє, хто втрачав і не зламався, хто був на дні і не зрадив небо. Клянуся не поклонятися страху, не молитися зневірі, не торгувати душею. Клянуся не бути добрим вовком, не бути злим вовком, а бути тим, хто тримає зграю разом. Клянуся гриміти, коли час гриміти, не втратити себе, навіть коли втрачено все. За дім, який пахне любов'ю, за дружину, яка не плаче, за братів, яких не вернеш, і синів, які ще виростуть. Я зберігатиму тепло для тих, хто ще прийде. Бо мої мертві вірять у моє завтра, бо їхній спокій – це мій обов'язок.